Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Аліна, я фотограф та спеціаліст з маркетингу. І сьогодні я хочу підняти тему, яка буде актуальна, я думаю, що всім моїм колегам-фотографам, а можливо і тим, хто знаходиться з іншого боку камери, а також іншим спеціалістам суміжних професій, таких як відеографи, СММники тощо. Адже сьогодні я хочу поділитися з вами тим, як я готуюся до зйомок. В моєму випадку здебільшого це контент-зйомки, зйомки для брендів, зйомки для особистих блогів. Але також я думаю, що моя така схема поетапна роботи підійде для будь-яких зйомок, не лише контенту. Отже, поїхали! Перший і найголовніший крок в моїй підготовці до зйомок – це брифування клієнта. Насправді це тільки звучить так складно, а на ділі це просто може бути діалог в Інстаграм, це може бути телефонна розмова, особиста зустріч, навіть голосові. Основна мета цього пункту – це щоб фотограф та клієнт один одного зрозуміли, щоб фотограф розумів, що хоче клієнт, як він бачить цю зйомку, як він хоче співпрацювати з фотографом і якого результату він очікує. Це найважливіший етап, щоб фотограф та клієнт один одного просто зрозуміли. В мене тут є такий лайфхак, який підходить мені і для зйомок контенту, і для індивідуальних, і для будь-яких. Часто клієнти мені пишуть: хочу якусь там зйомку, придумай мені ідею. І в цей момент в мене завжди в голові ось це. Насправді ж, дійсно, я не можу знати, які вподобання у людини, що вона взагалі хоче, яка мета цієї зйомки, чи їй просто фоточки собі там на особисту сторінку в Інстаграм, чи це контент для якогось бренду, чи для її якогось експертного блогу тощо. І в мене є лайфхак, який базується на тому, що більшість замовників насправді не найкреативніші люди. Це нормально. Я теж не найкреативніша людина в світі і взагалі вважаю, що все, що відбувається, все, що придумується зараз, було вже придумано до нас, просто в інших інтерпретаціях. Тому тут я завжди кажу своєму клієнту: скинь мені, будь ласка, фото, які тобі подобаються взагалі. Скинь мені фото, як ти бачиш це. Скинь, що ти хочеш взагалі, чи це в студії ми маємо знімати, чи в тебе вдома, чи на вулиці, чи де взагалі. Або скинь мені фото, які тобі імпонують по настрою. Тобто намагаюсь попросити у замовника якийсь референс, від якого я могла би вже відштовхуватися і далі докручувати цю ідею, придумувати локацію, придумувати образи тощо. Якщо ж людина, не знає, що вона хоче, не має референсу, не має якоїсь фоточки, яка їй сподобалась, і вона скине «хочу отак от», Тоді, в принципі, теж нічого складного, мені просто треба, як фотографу, знайти точку, від якої мені відштовхуватись. Я можу задати питання, а ти хочеш це в студії знімати чи на вулиці? Або, а ти знаєш, в якому образі ти хочеш фотосесію? І коли мені клієнт каже, я от хочу в червоній сукні, я собі починаю думати, так, що ми можемо запропонувати в червоній сукні? І перечисляю, от дивись, можемо вуличну зробити в червоній сукні, от на Хрещатику, наприклад, можемо зробити в мінімалістичній студії в червоній сукні, можемо зробити в якійсь цікавій інтер'єрній фотостудії. І вже знаючи якусь інформацію, будь то образ, який людина хоче, або просто стилістика зйомки, або фотка, яку вона скинула як приклад, або локація, яку вона запропонувала, маючи вже якусь точку, від якої відштовхуватися, мені далі простіше запропонувати ідеї для фотосесії. Власне, тут ми переходимо до другого кроку моєї підготовки до зйомки – це підбір локацій, образів тощо. Їх я підбираю, спираючись на інформацію, яку я отримала в нашому першому найголовнішому кроці – брифуванні, тобто опитуванні клієнта. На цьому етапі ми зазвичай обговорюємо вже концепцію самої зйомки, де вона буде відбуватися, які потрібні для цього образи, чи потрібен якийсь реквізит, якщо це зйомка для якогось бренду, що саме ми будемо знімати. Я там прошу клієнта, покажи мені, покажи мені свій товар, який ми знімаємо, або розкажи мені про свій бренд, які цінності ти хочеш донести тощо. На цьому ж етапі ми зазвичай визначаємося з датою зйомки та часом. Наступний третій крок, він теж дуже важливий, це виявити, хто за що несе відповідальність. Наприклад, ми обрали з клієнтом студію, хто займається бронюванням. Тут я завжди стараюсь спитати у клієнта, чи тобі буде комфортно самостійно забронювати студію, чи потрібна допомога. Якщо він каже, та я сам забронюю, окей, це його відповідальність. Якщо він каже, потрібна допомога, це моя відповідальність. Значить, я там пишу студії, або заходжу до них на сайт, бронюю, або по телефону, в різних студіях це по-різному. Бронюю там потрібний час, потрібну локацію, згоджуюся з клієнтом, узгоджую зі студією. Задача для клієнта тільки вчасно вкинути або мені, або одразу на реквізити студії передплату. Також на цьому ж етапі важливо з'ясувати, хто відповідає за образи. Чи клієнт має у себе в шафі то, що він придумав, чи потрібна якась допомога з підбіркою образів. Можливо, треба зідзвонитися по Zoom, по фейстайму і подивитися, приміряти все, якусь пораду дати замовнику. Можливо, людині потрібна допомога з пошуком якогось ренталу. Я, як фотограф, завжди тут стараюся піти на зустріч і допомогти, якщо в цьому є потреба. Також на цьому етапі важливо з'ясувати всі моменти, хто бере реквізит, чи я щось від себе несу, чи клієнт все самостійно організовує. І також важливо з'ясувати, там, якщо це, наприклад, не одна локація, а декілька, як ми там між ними добираємося. Ну, це в мене часто буває в контент-зйомках, оскільки Часто зміна локації буває таке, що півдня ми просто по всьому місту мотаємося по різним потрібним нам локаціям. Тому тут важливо з'ясувати, чи я вожу там всіх на своїй машині, чи ми викликаємо таксі, чи клієнт на автівці, чи ми їздимо на метро, якщо це вам, звісно, буде комфортно. Часто буває так, що замовник в процесі обговорення зйомки придумує мільйон ідей і відходить від того, що ми обговорювали на початку. Тому на цьому ж етапі для мене дуже важливо повернути його в точку А і перепитати, то що, ми робимо ось цю ідею чи якусь з тих, що ти запропонував далі. Бо дуже часто у людей буває так, що о, в мене фотосесія, все, я хочу і в полі, і в квітах, і голою в студії, і в вогні, і з короною, і з крилами, і в чорній сукні, і з хлопцем, і з дитиною, і з усіма. Тому на цьому етапі дуже важливо зафіксувати, хто за що відповідає, на чому ми зупиняємося і як ми це організовуємо. І наступний етап в моїй комунікації з клієнтом при підготовці до зйомки – це написати йому узагальнення таке, висновок. Тобто ми все обговорили і в кінці мені треба написати: отже, ми з тобою 20 квітня в фотостудії на Подолі о 13:30 знімаємо тебе в чорному платті, тебе з котиком і тебе з квітами. У нас ось перша зала орендована фотостудії, друга зала і третя. Так, так. Щоб мій замовник ще раз перечитав, ознайомився, точно переварив, чи правильно ми одне одного зрозуміли, чи все ми з ним вибрали. Також мені це допомагає в своїй голові краще все розкласти по поличкам і розуміти, чи нічого ми не пропустили тут. І, власне, все. Клієнт каже, так, все правильно, або ні, ось тут ми все ж таки беремо ось це, і ми фіналимось. Власне, на цьому основні етапи підготовки до зйомки можна завершувати. Звісно, що сюди також варто додати етапи, які йдуть після спілкування з клієнтом, а це етапи бронювання студії, це етапи там оренди техніки, якщо потрібно, етап там збирання цього всього тощо. Але для мене основна підготовка до зйомки полягає саме в тому, щоб правильно прокомунікувати з людиною, щоб ми одне одного зрозуміли, щоб ми все узгодили, щоб не було так, що за день до зйомки ми такі, о Боже, у нас не заброньована студія якась, або ще щось, у нас не забрана сукня з оренди. Тому дуже важливо правильно тут прокомунікувати, і тоді якісь такі, знаєте, курйозні ситуації майже неможливі. Насправді всі, я вважаю, ну, може не всі, але більшість ситуацій, які в мене коли-небудь ставалися взагалі які я в подальшому можу згадувати в відео про мої крінж-історії. До речі, подивіться, в мене попереднє відео на моєму каналі про крінж-історії фотографа. Так ось, я думаю, що здебільшого такі ситуації стаються тоді, коли є прогалини саме на етапі перемовин і комунікації. Власне, на цьому все. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Мені дуже приємно. Якщо ми з вами колеги, ви фотограф, SMM-спеціаліст, відеограф, контент-мейкер тощо, напишіть, будь ласка, чи є у вас якась схема підготовки до роботи, до зйомок, як це у вас відбувається, чи вона аналогічна моїй, чи ви, можливо, мені розкажете щось новеньке, якісь лайфхаки, мені дуже цікаво. І обов'язково напишіть мені, чи сподобалося вам це відео. Бажаю вам крутих зйомок, неймовірних класних замовників і побачимося у наступному відео. Па-па!